Тема уроку – населення та політична карта Північної Америки. Коли європейці відкрили Північну Америку, вона вже була заселена різномовними індіанськими народами. Їхні предки проникли на континент із Північно-Східної Азії щонайменше 25-30 тисяч років тому через так званий Беринговий міст, що в минулому існував в районі сучасної Берингової протоки. Доказом того, що прабатьківщиною індіанців Північної Америки була Азія, є те, що, зокрема, численні зовнішні ознаки корінних жителів: темна шкіра із червонуватим відтінком, жорстке пряме волосся, рідкий волосяний покрив на тілі, темний колір очей, широке обличчя. Найбільше ці риси притаманні алеутам і ескімосам, які живуть на узбережжі Північно-Льодовитого океану та на півдні Гренландії. Вони традиційно полюють на морських тварин або випасають оленів. Разом з тим, частина індіанців Північної Америки виділяється високим ростом, орлиним носом і інакшим, ніж у монголоїдів, розрізом очей. Серед таких і народи, які ще на початку нашої ери створили в південних районах материка високорозвинені цивілізації. Після відкриття Америки впродовж століть європейські колонізатори винищували індіанські племена. І тепер серед населення Північної Америки переважають нащадки переселенців з Європи – англійців, ірландців, французів, німців та інших. Є також українська діаспора, яка налічує близько 2 мільйонів осіб. На материку проживають і десятки мільйонів представників різних народів Африки – афроамериканці. Це нащадки рабів, африканців, які були завезені на континент у 16-19 столітті для роботи на плантаціях. Нині кількість населення Північної Америки становить близько 565 мільйонів осіб і продовжує зростати, передусім за рахунок Центральної Америки. Адже природний приріст її населення перевищує 12 осіб на тисячу мешканців щороку. У той час, як на іншій частині материка він становить лише 7 осіб на тисячу мешканців. Саме в Центральній Америці, в окремих районах Мексики, найбільша густота населення. Інший густонаселений регіон розташований на сході континенту. Найменша кількість населення у Гренландії та на островах Канадського арктичного архіпелагу, а також у пустельних районах заходу материка.
У Північній Америці більшість населення – це мешканці міст. На континенті розташовані найбільші міста світу та міські агломерації, тобто тісно пов'язані між собою угрупування міських поселень. Так, у столиці Мексики Мехіко та її околицях мешкає близько 21 мільйон осіб. Такого скупчення міського населення немає більше ніде в світі. Мехіко відоме ще одним рекордом – це найбрудніше велике місто планети. Рівень шкідливих речовин в атмосфері мексиканської столиці більш як удвічі перевищує допустимі норми. Загалом на цьому континенті 23 незалежні держави. Вони дуже різняться за розмірами, кількістю населення, рівнем економічного розвитку. Найбільша держава – Канада, за площею приблизно дорівнює Європі. Найчисельніша ж за населенням держава материка – США. Вона мало поступається Канаді за площею, але значно випереджає її за кількістю населення, яке сягає 319 мільйонів осіб. Країни материка відрізняються культурою, мовою і рівнем економічного розвитку. Найвищий рівень економіки мають Сполучені Штати Америки, а потім Канада і Мексика. В інших країнах континенту, наприклад, Гватемалі, Гондурасі, Нікарагуа, економіка розвинута набагато гірше. Україна підтримує активні зв'язки майже з усіма країнами Північної Америки. Найбільше ж наша держава співпрацює з Канадою та США. Канада – це перша країна, яка визнала незалежність України. Саме в Канаді проживає найчисельніша українська діаспора – понад 1,2 мільйона осіб. Місця компактного проживання наших земляків у степовій зоні, де за їхньої участі створено хлібний кошик світу. Звідси пшениця надходить на продаж до багатьох країн. У багатьох університетах Канади викладають українську мову і літературу. У Канаді діють українські музеї, бібліотеки, архіви, школи українознавства. Установлені пам'ятники Тарасу Шевченку, князеві Володимиру, Івану Франку, Лесі Українці та іншим славетним українцям. Сполучені Штати Америки є стратегічним партнером України. Цей вибір зумовлюється виключно великою роллю США у світовій економіці і політиці. Жодна важлива подія у світі не обходиться без прямої або опосередкованої участі Сполучених Штатів. Сьогодні українці масово проживають у різних частинах США, при цьому майже 90% українців живуть у містах. Українська діаспора США надзвичайно сильно зорганізована. Тут діє мережа відомих організацій українців зарубіжжя.
Сьогодні у США працюють численні українські засоби масової інформації, видавництва, музеї, архіви, церкви, школи українознавства. Низка університетів у США мають кафедри української мови, українознавства. У столиці США, в місті Вашингтоні, відкрито пам'ятник Тарасу Шевченку. Як у США, так і в Канаді багато наших земляків стали відомими вченими, політиками, державними діячами.